двадцять дев'яте січня. Свята Анна проти Спасителя. Наступні цитати взяті з римо-католицької праці «Посібник з посвячення добрій святій Анні», яку офіційно схвалено. За цитатами йдуть коментарі з Біблії. Ці цитати надруковані не з метою висміяти католиків або католицькі доктрини, а з надією піднести в їхній свідомості Господа Ісуса Христа до місця, яке Він посідає за волею і Словом Божим, але це місце за вченням цієї католицької книжки, на жаль, відведене святій Анні. О Боже Ісусе, будь милостивий до вірних слуг Твоєї бабусі святої Анни, яви їм милість Твою і з любові до неї простягни їм руку допомоги у всіх їхніх потребах. О Маріє, Матір Божа, поручися завжди захищати тих, хто вшановує Твою благословенну матір і служить її з благочестивим серцем. Сторінка триста шістдесят два. І сказав хтось йому: ото мати твоя й браття твої стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя і хто браття мої? І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: ото мати моя та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати. Матвія дванадцять, сорок сім, п'ятдесят. О мудра і могутня мати, що має стільки сили і заслуг перед Богом, і царює у славі з царицею раю, благословенною дочкою твоєю Марією, ніколи не дозволяй серцю твоєму забути про мої потреби. Я справді недостойний слуга твій, але я дорожу в душі своїй думкою, що моє віддане служіння тобі буде запорукою мого спасіння. Сторінка триста шістдесят чотири. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вона позабула, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізбив я, твої мури на позавсіди передо мною. Ісаї сорок дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи йому одному. Матвія чотири десять, а не через святу Анну. О, чарівна заступниця, представ себе за мене перед престолом божественної величності, щоб помислом твоїм я отримав прощення за скоєне зло, силу надалі перемагати пристрасті й благодать, проводити всі дні мої в добрих справах. Сторінка триста шістдесят п'ять. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Івана чотирнадцять шість.
Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивої, але в саме небо, щоб з'явитися тепер перед Божим лицем за нас. Євреїв дев'ять, двадцять чотири. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Перше Тимофія два п'ять. Свята Мати Анно, великою силою, яку дав тобі Бог, покажи себе моєю матір'ю, моєю утішницею і захисницею, прийми мене з Богом, якого я так глибоко образила. Сторінка триста сімдесят. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані, бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примирившися, спасемося життям Його. Римлян п'ять, вісім, десять. Свята Мати Анно, тією великою силою, яку Бог дав тобі, утіш мене в моїх випробуваннях. Сторінка триста сімдесят. Бо ви всі збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням. перше Коринтян один п'ять. Сам же Господь наш Ісус Христос, не свята Анна, і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові. Друге Солунян два, шістнадцять, сімнадцять. Зміцни мене в усіх моїх битвах, допоможи мені в день потреби моєї. Сторінка триста сімдесят. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. В Ісусі Христі. Филип'ян чотири тринадцять. Не надійтеся на князів, на Сина Людського, бо в ньому спасіння нема. Псалом сто сорок шість, три. Допоможи мені в день потреби моєї. Сторінка триста сімдесят. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, а не до матінки Анни, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Євреїв чотири шістнадцять. Визволи мене від усякої небезпеки. Сторінка триста сімдесят. І до мене, а не в святу Анну, поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене, не святу Анну. Псалом п'ятдесят, п'ятнадцять. Допоможи мені в годину смерті і відкрий мені двері раю. Амінь. Сторінка триста сімдесят. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти, не свята Анна при мені, твоє же зло і твій посох, вони мене втішать. Псалом двадцять три, чотири. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям, усі, скільки їх перше мене проходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, Коли через мене хто увійде, спасеться, і той увійде та вийде, і пасовисько знайде. Івана десять, сім, дев'ять. Свята матінко Анно, помири мене з Господом моїм і Богом моїм, якого я образив. Хіба буде додержатися міцно мого він заповіту, щоб мир учинити зо мною, зо мною, щоб мир учинити? Ісаї двадцять сім, п'ять. У перекладі з англійської: нехай візьме він силу мою, щоб примиритися зі мною, і примириться зі мною. Отож, виправдавши, виправдавшися вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, а не через святу Анну. Римлян п'ять один. Моє серце, на жаль, мої нахили і моя воля прив'язані до суєти, до світу і до чуттєвості. Ця велика любов, яку Бог живить до мене, численні блага, яким Він обдарував мене, не чіпають і не пробуджують мене від моєї провини. Нескінченна сила і любов Бога занадто слабкі, і католик вдається до допомоги святої Анни. Добра свята Анно, зміни ці нечестиві схильності. Сторінка триста сімдесят дев'ята, триста вісімдесята. Або погоджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння? Римлян два чотири. І, як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Івана дванадцять тридцять два. Моя люба матінко, свята Анна, я безмежно довіряю твоїм молитвам, я віддаю у твої благословенні руки мою душу, моє тіло і всі мої надії, як у цьому світі, так і в світі прийдешньому. Сторінка триста вісімдесят три. Не надійтеся на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема, вийде дух його, і він до своєї землі повертається, того дня його задуми гинуть. Блаженний, кому його Бог поміч Яковів, що надії його на Господа, Бога його. Псалом сто сорок шість, три, п'ять. Чи ж народ не звертається до свого Бога? За живих питатися мертвих? Ісаї вісім, дев'ятнадцять. Зазначимо, що мати Анна, якщо така людина колись жила, то Писання не називає імені Матері Марії, яка померла, але Господь Ісус Христос завжди живий, щоб заступатися за нас. Євреїв сім, двадцять п'ять. Честь, хвала, подяка і слава, і любов моїй могутній і коханій святій Анні. Навіки. Сторінка сто чотири, триста двадцять п'ять, триста дев'яносто два. І я бачив і чув багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз, по десять тисяч і тисячі тисяч, і казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: Тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки. Об'явлення п'ять, одинадцять, тринадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.